Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Honda Pilot. Це вже другий пілот, який у нас був. Раніше у нас була така, такий автомобіль. Тут проблема з пічкою, особливо тут забивається ліва сторона водійська. І тут проблемне підключення. Один патрубок, як ми бачимо, вверху знаходиться, а другий аж внизу за, за двигуном. Зараз будемо підключатись до цього радіатора пічки і подивимось, в чому справа, скільки там бруду. Отже, поїхали. Зробили підключення радіатор пічки. Чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. За піною не видно. Дивіться, пошурувало. Реверс дали. Ух. Ми цього і чекали, гарно, що бруд виходить. Було б гірше, якби його там не було. І тоді непонятно, чого не гріє пічка. Зараз приберемо весь бруд, хімія попрацює, перевіримо результат. Триває процес промивки і, як ми вже бачимо, ліва сторона водія, самий, самий крайній дефлектор до нього, зовсім видавав холод. Ну, прям мороз. На, на, на теперішню ситуацію, ну, тут складна ситуація, хвилин п'ятнадцять-двадцять температура тільки підвисилась на до тридцяти градусів, до сорока, більше не хотіла підійматись, іменно з лівої сторони. Добавили подвійну хімію, навіть потрійну, зробили заміс гарний такий, ух, аж стояти неможливо, серйозний. І ситуація почала трошки змінюватись. Працюємо реверсом, повітрям, постійно його питаємося вибити і трошки піддалось. Бруд посипав, пішов, але е, центра, центр машини і права сторона пасажирська вже повністю ідеально чистенькі, там вісімдесят градусів видає. А ліва сторона водійська, сама лівий, на даний момент було п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Тобто ще не виходить хоча б, хоча б на шістдесят. Але, ну, враховуючи, що подзапущено було, тут ніхто ніколи не робив цю промивку, тому що тут складне підключення, далеко лізти.
І маємо, що маємо. Тобто, якби було, якби апаратним способом міняти антифриз, то не було б такого коксування в пічці, як зараз. Приблизна ситуація, як і у Volkswagen з правою стороною, у Honda з лівою. Тобто закоксовується найдальша сторона пічки. Ну, робимо все можливе і неможливе, щоб піш-, тепло пішло. Ще трохи підкидує нам бруд. Побачимо в кінці на результат, як ми вийдемо на ліву сторону. Готуємо результати. Крайній лівий водійський вийшов на шістдесят два плюс, ну приблизно так. І все, це його край. А остальні три дуже гарно. Там вісімдесят плюс, ну без питань. Три останніх дефлектори дуже гарно дають тепло, а цей крайній лівий гірше. Ну і судячи, тут проблема дуже давнішня, і власник цей не так давно придбав автомобіль цієї зими і сто-, зіштовхнувся з цією проблемою і почав уже вирішувати. Якби попередній власник не затягував з цим, а звернувся б раніше, а особливо ще робив заміну антифризу апаратним способом з промивочкою, такого б не було. Ну, воно ще трошки покрашиться. Це, можна сказати, шістдесят плюс уже ж буде тепло на цьому дефлекторі. Якщо б менше шістдесяти, там уже пічку потрібно міняти. А так ще поїздить, ще трошки антифриз його под-, підмиє. Після заміни буде новий антифриз і, я думаю, до сімдесяти так потрошку догонить. Перейдемо під капот. Ну, тут все порядок, подивились на втікання антифризу, нічого ніде не тече, все супер. Антифриз виставили рівень, бо після підключення, до речі, там іде втрата антифризу. Поки знімаєш коннектор, поки ставиш заглушку, він там дуже низько, воно все рав-, все рівно втікає, як не крути, а без втрат тут не обійтись. Якась літра по-любому уйде до літри антифризу, є, є втрати. Е, промили Honda Pilot, покращилось набагато, стало, ну, прям Ташкент в машині, дуже жарко, власник задоволений. Контакти наші будуть під відео. Якщо маєте проблеми з пічкою, не так вже й за горами е, прийде зима, вона швидко приходить, всі, як знаєте, туди-сюди і вже ось і літа нема. Щас хлоп-хлоп і осінь нема. І вже буде зима. До, ближче до зими буде дуже великий ажіотаж, тому готовте сані раніше, <laughs> як Рекомендація від нас: звертайтесь, поки ще не дуже великий наплив людей, можна все спокійненько рішити ваше питання і в зручному для вас часі і дні, а там уже буде як буде. Тому всім іще раз гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України, до зустрічі!